Пече мовчання масливих фраз, лиш час знову з'єднає нас.
Шестирічна Мар'янка вже 2 роки займається вокалом під керівництвом Левента Куршутова, музиканта та керівника вокальної студії «Шанс». 2 роки тому чоловік із сім'єю виїхав з окупованого Мелітополя та оселився у Прилуках. Сюди його запросив давній товариш. І хоч туга за рідним містом не полишала душу Левента, та Прилуки стали саме тим місцем, де наш герой продовжив займатися улюбленою справою. Адже музика – сенс його життя.
Коли я приїхав сюди, я не вагався, зразу пішов до МБК, запропонував себе, і мене взяли на роботу. Директор клубу надав мені все для того, щоб я почав працювати. Це апаратуру звукову, так, і кабінет цей.
2 роки тому, коли студія тільки почала свою роботу, її відвідувало декілька діток. Проте згодом кількість учнів збільшувалась.
Я вирішив зробити рекламу свого починання, да, свого колективу. І потрішку-потрішку діти почали займатися і ходити до мене.
Мар'яна дізналася про студію випадково.
Я на площі побачила, як збирали гроші на СЗУ. І я теж захотіла поспівати. І я підійшла і сказала, а можна поспівати? Вони сказали, ні. Хочете, ми можемо вас записати, виступати на концерти, на вулиці, може, навіть. І вони мене записали сюди.
Сьогодні дівчинка переконана, що зробила правильний крок, завітавши на музичні уроки до Левента.
6.
Мар'яна вже переможеця міжнародного фестивалю, який проходив у Києві.
Охименко Мар'яна. Сама моя найбільша мрія – отримати гран-прі. Я колись поїхала у Київ недавно і я отримала гран-прі.
На сьогоднішній день шанс стати вокалістом отримують 18 учнів. У студії займаються і 4-річні, і 46-річні учні. Пан Левент має унікальний підхід до кожного.
Кожен керівник по-своєму викладає, да? Так і у нас. Якщо прийшла дитина новачок, так, ми починаємо з самого початку. Тобто це артикуляція, інтонування, в принципі, оцей фундамент, який потрібно до кожного заложити.
Розвиток починається з першої ноти, першого куплету легкої пісні. Проте викладачу важливо дати вихованцям можливість показати свій талант глядачам.
Я полюбляю їздити по всій Україні, тому що саме це дає можливість дітям рости. Якщо діти просто займаються в кабінеті, ніде не виступають, вони, в принципі, мають якийсь опит, да? Але все ж таки треба, щоб вони виходили на сцену.
Перший рік війни поїздок було мало, та все ж таки війна не може зупинити музичний талант кожного. Сьогодні вихованці студії «Шанс» виступають на великих сценах Києва та Вінниці.
Перший рік моєї праці було більш тяжче це зробити. Ну, якось ми до цього відносилися стриманіше. Ну, якось, а на сьогоднішній день, дякую ЗСУ, да, що є можливість вже. Ми розуміємо, що є надійні місця, де можна, якщо що, там заховатися або ще щось.
У студії «Шанс» діти навчаються та розкривають потенціал, і навіть ті, хто з музикою на «ти», дізналися нове у студії Левента.
Я навчилася брати правильне дихання під час співу. Я навчилася артикуляції, передавати емоції. Це теж
Кіра займається співом з 3 років. Музика для неї вже.
як стиль життя. Першої.
Студію «Шанс» вона відвідує 2 роки і вже встигла отримати нагороди у різних містах України за свій чудовий спів.
Я виступала в Києві, я виступала в Вінниці, я виступала в Прилуках. Займала перші займала, потім які ще займала, другі займала і треті займала теж.
У вокальній студії «Шанс» Левент Куршутов виховує справжніх майбутніх зірок.
Процвітає колектив, а це саме найголовніше.